На цих світлинах Лозівський автодорожній коледж після ракетного удару по міському палацу культури. Обстріл стався майже два роки тому, двадцятого травня. Навчальний заклад зачепило вибуховою хвилею.
У нашому навчальному закладі було пошкоджено практично всі вікна, двері та м'яка покрівля. Вибуховою хвилею зачепила не тільки наш навчальний корпус, а й будівлі навчально-виробничої майстерні та гуртожитку.
На цьому тижні у коледжі почали встановлювати металопластикові вікна. Їх надала організація Global Empowerment Mission за сприяння народного депутата України Валерія Дубіля та місцевої влади, говорить керівниця коледжу Ірина Луценко.
Від імені педагогічного колективу, студентів та їх батьків щиро дякуємо меру нашого міста Сергію Зеленському та народному депутату Валерію Дубілю, благодійному фонду «Глобал» за надання допомоги у придбанні та встановленні нових вікон у філії коледжу. Молодь – це наше впевнене майбутнє. Заради них воюємо, заради них працюємо разом до перемоги.
За словами Ірини Луценко, вікна замінять у навчальному та адмінкорпусах, у бібліотеці, в актовій, спортивній залах, а також в їдальні та гуртожитку. За сприяння депутата Валерія Дубіля кількасот дерев'яних вікон також змінили на металопластикові у лозівських лікарнях, дванадцятому ліцеї та четвертому дитсадку.